Всім привіт, з вами Діма Дмитерко, і хочу вам повідомити, то, що зараз відео будуть виходити частіше через те, що я захворів, коротше. І тепер у мене є час, щоб пошукати програмки для того, щоб монтувати відео. А зараз е, я хочу знову аскорбінки. Вчора не було відео, нема. А, ні, вчора було під вечір відео. Зараз іду по аскорбінки, зараз вернуся. Фу-фу. Блін, треба перемішати. <laughs> Люди не дивляться. Ну, давайте. М-м. Щось мені щастить сьогодні. А ще сніг якийсь малий падає. Скільки там? Мінус два градуси. Коротше, знімлю я це відео, може випущу пізніше. А, бо зараз там така десята година. Я думаю, е, буду шукати програмку і хочу, щоб це було моє перше відео, щоб воно було повністю смонтироване. Блін, не знаю, як це називається. І думаю, що, що вже зараз ви це бачите. Надіюся, якщо якась програмка підійде. Ну, коротше. А, до речі. Ой. Про то яйце. Воно було, коротше, якесь порчене. І так смерділо, що, <laughs> що я його просто роздавив. Ну, коротше, все, що я хотів сказати у цьому відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, чекайте нових відео. Всім пока!
Ну, пока. Або пока. Або ні. Або так. Ну, пока, короче. А. Ну, пока.